Добрий вечір, шановні друзі. Волейбол знову на екранах і на ваших гаджетах. На партнерському відеоканалі з назвою «Микола Лис». Це я, Олександр Мазан, знімаю як можу, коментую як можу. Якщо комусь не подобається перше чи друге, якщо не подобається перше, виключте і не дивіться. А читайте, дивіться програму «Время». Якщо не подобається друге, вимкніть звук. Якщо ви разом зі мною цікавитесь волейболом, живете, переживаєте всі його події, то ось вам подія. Центральний матч третього туру волейбольної ліги «Поділля» у Вінниці. Сьогодні 7 грудня 2024 року. На майданчику команди «Вінницькі Соколи», лідери чемпіонату, в активі яких 14 з 15. І команда «Браїлів», яка сьогодні ще не грала. А «Вінницькі Соколи» вже зіграла один матч і виграла у команди Вінницька обласна ЗЮСШ 3-0, але там який рахунок був? 27-25, 25-23, 25-20. Не просто далася ця перемога. Браїлів свіженький, Браїлів ще сьогодні ще належить матч проти команди Вінницька обласна ЗЮСШ. Команда «Браїлів» в червоних футболках на протилежному боці майданчика. Команда «Вінницький Сокол» ближче до нас у синіх футболках. Рахунок 12-5 на користь Браїлова, на подачі їхній капітан Віктор Гриценко. Віктор Гриценко. 12-5. Браїлів попереду. У Браїлова є одна поразка. Владислав Андрієвський, блокаут і 6-12. Браїлова є одна поразка від команди МХП «Колос» вищолігової. У «Вінницьких Соколів» поразок немає. Є одна перемога з рахунком 2-1 над тою ж командою МХП «Колос», команда вищої ліги. Ось так.
Андрій Стахов, граючий президент клубу «Вінницькі Соколи», сьомий номер, атакував і забив цей м'яч. Він по ходу третьої партії попереднього матчу вже війшов в гру. Непогано, назабивав там м'ячів 6. А це Олександр Мітла. І його м'яч, і рахунок 13-7. Олег Ставнійчук, досвідчений Олег Ставнійчук, восьмий номер. Зараз бачимо його подачу. Як мені сказали, «Браїлів» приїхав до Вінниці в такому складі шестеро, без замін. Ну, такі реалії сьогоднішнього дня. На відміну від «Вінницьких Соколів», у яких заміні аж п'ятеро. 8-13. Соколи на подачі, і це Ілля Корнієнко, один з лідерів команди. Ігор Рак пасував, Микола Мацера забиває м'яч, Ігор Рак на подачі. Ігор Рак у нас людина відома в волейболі, він не тільки пасуючий відомий, він ще статистик обох наших команд, і команди МХП «Ладижин», як же там ще назва, «Колос» СВСМ, це чоловіча, і жіноча «Добродій» університет СВСМ. Ігор Рак. Зараз на подачі, рахунок 15-8. Матч відбувається у затишній залі Вінницького кооперативного інституту. Андрій Стахов знову забиває, зараз блокаутом. Граючий президент в попередніх матчах, ну, принаймні я в тих матчах, які бачив за участю «Вінницьких Соколів», не було Андрія Стахова, зараз він на майданчику. Подачі Андрієвський, Владислав. Рак пасує, Мітла, Мітла забиває. Вже Мітла в цьому сезоні дебютує, 96 номер, дебютує в складі команди «Браїлів». В минулому сезоні, в двох попередніх сезонах волейбольної ліги Поділля він грав у складі команди Федерації волейболу Гайсинського району. Зараз ця команда не грає. Але Мітла грає і забиває з ейса. 17-9. Мітла. Вихованець Вінницької обласної СДЮСШ.
Якщо не помиляюсь, то він сам з Ладижина. 18-9. Вірменський баланс. Щось «Вінницькі Соколи» розпочинають цей матч. Ну, ось, можливо, з цього першого темпу у виконанні Олександра Кушніра. Вже 34-річний. Мацера, Микита Мацера забиває цей м'яч. Ще один вихованець Вінницької обласної ДЮСШ Микита Мацера. До речі, зустрічав його в складі команди «Континенталь», це перша ліга національної першості. А от кого сьогодні немає у Браїлова, це лідера команди Юрія Матвієнка. Це вже я доставав м'яч, який тут залетів, від якого я встиг відхилитись. Рятуючи, перш за все, не себе, звичайно. Що я для волейболу, а от камеру. Микита Мацера, 20-10. Знову вірменський баланс. Баланс. Андрій Маслакай, блок Валентина Урбановського. 10-й номер Валентин Урбановський. Не часто ми його бачили в основному складі Браїлова. Сьогодні він є. Микита Мацера, 21-10. Маслакай. Ні, Маслакай. Ваут. Мацера. Вихованець заслуженої тренерки України Марії Глухих, хлопець зі Жмеринки. Браїлів — це теж Жмеринська міська громада. Ілля Пальонко. Мітла. В аут. Андрій Стахов на подачі, рахунок там 11-22. Знову вірменський баланс. Силова у Стахова. Урбановський забиває, Урбановський. Знову тут десь м'яч літає в мене над головою. А що моя голова для волейболу? А ось камера. Стахов.
Віктор Гриценко забиває цей м'яч. Четвертий номер. Ні. Там була помилка, фіксує Володимир Поліщук. 12-22. Прийом Гриценка, Рак. І Гриценко, блок працює. Корнієнко і Ілля Пальонко проходить перший темп. 23-12. Чи не запізно починають свій скор-ран? Це я вже користуючись термінологією. Я не знаю, є така термінологія у волейболі теж. Івановський. Корнієнко, пас. Маслакай. Ні. 23-13. Валентин Урбановський. 23-14. Маслакай. Проходить м'яч. Ейс від Андрія Маслакая. Нагадаю, що він дипломований хірург. Диплом отримав ось-ось. Ну як ось-ось, коли там. Тайм-аут бере Віктор Гриценко. 15-23. Поруч там на лавці ми бачимо ветерана Жмеринського волейболу Олександра Крохмаля, торічнього віце-президента волейбольної ліги Поділля. Людина, яка десь там, ну, причетна. Я принаймні на футболках команди «Браїлів» є надпис «Поділля Агрозахист». Ну, а Олександр Крохмаль — це і є «Поділля Агрозахист». Ну і, звичайно ж, не тільки Олександр Крохмаль, але Олександр Суворов, Олександр Володимирович Суворов. Маслакай на подачі, 15-23. 23-15, сетбол. Віктор Гриценко. Суддя сьогодні Володимир Польчук, я вам не назвав. Сподіваюся, що ви дивились попередній матч. Другий суддя Володимир Собченко, вінничанин. Прийом Кушніра. Корнієнко. І 25-15 виграє команда «Браїлів» першу партію.